Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні вісімнадцяте грудня, понеділок. Сьогодні буде коротке відео. Як багато хто регулярно просить, я не майстер короткого жанру, але сьогодні буду. Хочу буквально кілька слів додати до історії з гранатами на Закарпатті, бо вона насправді має стати сигналом для багатьох і тут, в центрі, і в громадах, і для багатьох, хто раптом думає, що війна його не торкнеться і якось буде. Перед тим, як я почну про памфіри гранати, хочу спершу подякувати вам усім за привітання з нашими першими півмільйона. Я, чесно, була вражена тією кількістю хороших слів, які ви писали під цим моїм постом в YouTube, в Telegram, у Facebook. Їх там було разом більше тисячі, я більшість прочитала, читала поки могла, намагалась на деякі відповідати, в тому числі на ті, де мені не бажали удачі. Я цілком усвідомлюю, що я і цей канал подобаються не всім, але я і не сто доларів. Ну і нас тут уже не п'ятсот тисяч, а п'ятсот тисяч сімсот. Дякую за підтримку, дякую, що дивитесь. Найбільше дякую за те, що допомогли зібрати вже триста двадцять тисяч з оголошеного мною збору на півмільйона на потреби роти Б П Л А загону спецпризначення на запорізький напрямок. Рекордні по спаленій техніці ранкові зведення бачили сьогодні? Їхні трофеї там теж були і дуже багато. Збір триває, реквізити в описі під цим відео і в коментарі. За можливості долучайтесь. Поки держава розчехлиться, маємо їм там допомогти протриматись і самим відповідно протриматись. Тепер про гранати, Памфіра і про те, як держава розчехлиться. У вихідні на Закарпатті в будівлі Керецьківської сільської ради місцевий депутат Сергій Батрин підірвав гранати. Постраждало двадцять шість людей, шестеро у важкому стані, один помер у лікарні. Сам Батрин, який підірвав гранати, потрапив до реанімації. Вдома у нього поліція знайшла передсмертну записку. У поліції це кваліфікували як терористичний акт. Батрин вижив, йому повідомили про підозру в теракті. На сесії сільради затверджували цього дня бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. З відео було зрозуміло, що депутати бурхливо обговорювали якісь питання, пов'язані з грошима, і посеред цієї зустрічі і дискусії в залу зайшов ще один їхній колега. Спочатку чоловік мовчки стояв і спостерігав за обговоренням, потім вийняв із кишень гранати і, піднявши руки вгору, намагаючись привернути увагу і перекричати присутніх, запитав: а можна? На відео видно, що люди не звернули на це увагу. Одна з жінок, ймовірно секретарка, не дивлячись у його бік, махнула рукою і сказала: чекайте. Засідання продовжувалось. Тоді чоловік почав розкидати в приміщенні гранати. Поліцію про вибухи в сільраді повідомила жінка, яка дивилась онлайн-трансляцію сесії сільради. З неї ж в соцмережі потрапили і кадри вибуху. Трансляцію вже видалили або закрили, але деякі канали встигли її скачати. Що було в записці Батрина, поліція не розголошує поки що. Відомо, що перед інцидентом чоловік сварився з колегами. Зокрема через те, що не можна під час війни виділяти сільському голові надбавку в п'ятдесят відсотків І щомісячну премію в сто відсотків від окладу. Сьогодні в соцмережі виклали інше відео, записане, як стверджують, не в день, коли чоловік кинув гранату, а напередодні. На ньому видно, що Батрин і чоловік у військовій формі сперечаються із сільрадою саме через те, на що витрачаються гроші. Зокрема, згадується і про ті самі премії, і звучить прохання придбати натомість військовим дрон чи прилад нічного бачення.
Я думаю, что э, работа головы громады за премии – это пойти решить с головой громады и так далее, что у нас есть двадцать человек, и будьте добры, наши айну, да, купить нам хотя бы квад-, э, квадрокоптер, там, ночное видение и так далее. Это, вот это и есть работа за премию.
Також на цьому записі чути, як військовий і Батрин кажуть голові громади перестати бути ватним і повернути в громаду совість. З приводу епітета «ватний» і закликів повернути совість громаді. В коментарях різним ЗМІ місцеві мешканці, знайомі з Батриним особисто, припускали, що його могла спровокувати зробити те, що він зробив, несправедливість і беззаконня у селі, яке уособлює, зокрема, і очільник громади Михайло Мушка. Михайло Мушка теж був поранений. Про несправедливість, беззаконня, корупцію, ватність і мушку. Почнемо з першого. Ще більш ніж за рік до вторгнення голову Керецьківської О Т Г Михайла Мушку піймали на хабарі. Десь через місяць приблизно після того, як його, колишнього ДСНСника, обрали головою цієї громади. Місцеві ЗМІ розповідали, що Мушка вимагав хабарі з місцевих підприємців за розміщення, я так розумію, кіосків чи чогось такого. До схеми, крім нього, називали причетною начальницю відділу Свалявської райдержадміністрації. Її і затримали під час отримання п'ятисот доларів неправомірної вигоди. Також поліція тоді зафіксувала, що на вказаний головою О Т Г рахунок товариства було перераховано десять тисяч гривень. В березні двадцять першого голові О Т Г Мушці повідомили про підозру в одержанні хабаря. Його спільниці теж. Взяв голова О Т Г Мушка і його напарниця п'ятсот доларів і нещасних десять тисяч гривень. Чи закарпатська поліція нафотошопила, з'ясовується вже років три. То справу хотіли закрити за тим, що спливли терміни розслідування. Як же ж так сталося, привіт правкам Лозового і юристам президента, які мають відповісти на петицію про скасування цих правок. Крайню ухвалу у справі Мушки Свалявський районний суд виніс ось цього травня. Тепер у справі шукають одного зі свідків, який, ймовірно, втік від мобілізації за кордон. Мушка весь цей час продовжує очолювати О Т Г.
Хочу, чтобы э, поменяли э, ватность свою на мировоззрение такое, которое есть в державе вашей Украины. Поэтому возьмите совесть, мораль и вынесите в эту громаду.
А не создавайте вот такие концерты.
Громада обрала Михайла Мушку, який балотувався від забороненої О П З Ж не чужого Закарпаттю Медведчука. Закарпатські ЗМІ стверджують, що ось на цьому фото голова громади Михайло Мушка файно вбраний і зі скрипкою, я так розумію, колядує якраз у Медведчука. Видання «Мукачева НєТ» прямо в заголовку навесні писало про Мушку: «Ватний голова Закарпатської громади зірвав овації російських пропагандистів». Мушка тоді відмовився демонтувати пам'ятник загиблим радянським воїнам, чим викликав неприховану радість у Соловйова, Азарова і російських пропагандистських ЗМІ. Тепер маємо історію з гранатами, загиблим, пораненими, вимогами військових підтримувати Зе Ес У і людиною, яка, ймовірно, сяде пожиттєво. Можна було б знімати фільм, якби все це вже не було знято і не було Памфіром і Левіафаном в одному сюжеті, причому з реального життя. Ви дивились «Памфір»? Зараз буде спойлер. Це стрічка про те, як колишній контрабандист, але гарний сім'янин, повертається до рідного села на Буковині після кількох років заробітчанства за кордоном і вирішує відтепер заробляти на життя чесно і бути гарним прикладом сину підлітку. Але стає заручником того, що там, в маленькому селі і в усьому районі, влада, злочинність, корупція є невід'ємною частиною усіх сфер життя і переплетені так, що з цього не вирватись. Очолює цей місцевий спрут і мафію місцевий чиновник на прізвисько Морда, керівник лісоохоронного підприємства. Закінчується історія і стрічка тим, що в системі, яка влаштована ось таким чином і яка на рівні окремої громади виглядає взагалі безнадійно, Памфір змушений повернутись до криміналу, знову зайнятися контрабандою і врешті-решт він гине, рятуючи сина, якого фактично виштовхує в фізичному сенсі слова через кордон в Є С. Моїм головним відчуттям після того, як я подивилась цей фільм, було: боже, що я тут кому навалюю, як каже про мене публічно один персонаж, розповідаючи вічно про Санта-Барбару тут в столиці з цією корупцією, судами, князєвим, петиціями, квартирами, чужими мільйонами, Татаровими. Якщо там в маленьких містечках і більших містах все, мабуть, ще гірше, ніж тут, в столиці, і можливостей вплинути на ситуацію ще менше. І в Памфірі, мабуть, це гіперболізовано, я сподіваюся, все ж гіперболізовано і гротескно, але саме це і показано. У мене реально тоді викликав фільм відчуття якоїсь безнадії. І мені трагедія в Керецьківській громаді нагадала саме Памфір. Я не збираюсь виправдовувати жодним чином депутата, який кинув гранати. Я співчуваю родині загиблого і бажаю швидкого одужання постраждалим. Я бажаю одужання голові О Т Г. Я хочу сказати лише те, що ця історія – це Памфір в нашій реальності. Я припускаю, що такого, ймовірно, буде далі більше. Не гранат, сподіваюся, але проявів реакції суспільства на тотальну відсутність справедливості в усьому в країні, на неможливість достукатись до влади в пошуках цієї справедливості в час війни.
Вони будуть ось такими, як на тому відео, що мені прислали у вихідні з Кременчука. Хто підписаний на наш телеграм, бачив він ось тут, до речі, чи в описі під відео, підпишіться.
Вийшла на одиночний пікет сьогодні п'ятнадцяте грудня біля міської ради. Що ви требуєте?
Я требую, щоб наші депутати винесли міські, міської ради, запропонували, проголосували і направили Верховній Раді і президенту, щоб відмінили е, правку Лозового, який зупиняє і відміняє уже розслідувані справи з мільйонами коштів, щоб ці кошти пішли нашому З С У.
Наші які депутати? Підтримуємо.
Це одиночний пікет, на який літня пані в Кременчуці вийшла сама, і це відповідь владі, яка вважає, що люди не розуміють такі складні речі, як правки Лозового. Ось вона все пояснила усім. Люди просто хочуть справедливості для корупціонерів і грошей для Збройних сил. Ці прояви будуть такими, про які казав супутник Батрина на відео, яке я показувала.
Но вы смотрите, потому что придет поверх ста двадцати людей военных с фронта. Что будет? Я не завидую ни участковому, ни кому-то из вас.
Вони будуть протестами під меріями і сільрадами, і колись, напевно, і під офісом президента, якщо справедливості не буде. Складнощі на фронті, проблеми з постачанням зброї, повідомлення військових про те, що росіяни пристосовуються і налагодили масове виробництво дронів, якими все активніше палять нашу техніку, знищують логістику військових ночами. Провалена мобілізація і рейди по епіцентрах, ресторанах і спортклубах, публічні нападки Безуглої на Залужного, жучок в кабінеті у командувача. З одного боку арешт майна вже у двох військомів на сотні мільйонів гривень. І з іншого боку сьогоднішні слова головкому про те, що військоми були ефективними і це через їх звільнення зірвана мобілізація. Такий контекст останніх днів і цієї події. Ми зараз на порозі дуже складного періоду і, ймовірно, дуже непопулярних рішень. Ймовірно, нас чекає широка мобілізація і, ймовірно, урізання соціальних видатків заради фінансування армії. Це буде складно для всіх – для суспільства, для влади, для командування, які будуть втрачати рейтинги і любов. Це буде складно і небезпечно для всієї країни, якщо суспільство при цьому буде продовжувати бачити вибірковість у діях влади, своїм все решту в окопи і без зарплат, буде бачити подвійні стандарти і саботаж реформ і посилення армії, а воно це бачить, це закінчиться погано для всіх. Всі ці тишлеки, яких повертають на роботу, врятовані від корупційних справ Татарови, які продовжують рятувати інших корупціонерів, рятуючи правки Лозових, хабарники, яких випускають під мільйонні застави.
Прокурорські вечірки, депутатські тачки. Мені здається, зараз останній вагон, щоб усім від найменшої громади на Закарпатті до останнього клерка на Банковій, в Генштабі, в Міноборони і до першого клерка на Банковій теж всім зрозуміти, що нас зсередини і ззовні може розірвати одночасно. Якщо, щоб зрозуміти і повірити в це, треба злякатись, то можна дивитись відео з Керецьківської сільради. Побачимось.